Вправа від болю в спині і попереку. Лягаємо. Стопи ставимо разом ближче до себе, куприк підтягуємо, вирівнюємо поперековий відділ, руки заводимо за голову і надавлюємо стопами на землю, починаємо плавно витягуватись вздовж підлоги. Максимально посилюємо витяжіння. Спостерігаємо, як наш хребет витягується в одну лінію, і на максимальному витяжінні виконуємо поворот ніг вліво, пауза, витягнулися, вправо. Витяжіння в нас постійно йде від стоп. Починаємо з мінімальної амплітуди руху. Вліво. Спостерігаємо за відчуттями. Якщо не виникає ніяких больових відчуттів в області попереку, можна збільшувати амплітуду руху наших ніг. Але обов'язково маємо чіткий контакт стоп з землею, так як витяжіння в нас йде від стоп, і за рахунок цього набагато краще включаються в роботу м'язи спини.